Ікона і зірка жіночої історії мистецтва, жертва і обвинувачка, художниця на дворі Медічі та короля Англії, перша жінка у Флорентійській академії мистецтв. Вона була не лише однією з перших жінок, які почали малювати професійно, але й впевненою у своєму таланті художницею, яка мстилася своєму ґвалтівнику за допомогою мистецтва. Дорогі глядачі, сьогодні ми з вами будемо поринати в життя та творчість італійської мисткині епохи бароко Артемізії Джентілескі. У Європі XVII століття жінок-художниць можна було перерахувати на пальцях однієї руки. У тогочасних реаліях живопис сприймався як ремесло, не обов'язково ототожнене з мистецтвом. І як будь-яке ремесло, знання цієї професії належало переважно чоловікам. Яким же чином жінки ставали художницями? Справа в тому, що більшість жінок-мисткинь були доньками або дружинами відомих художників. Лише так вони могли бути близько мистецтва і пробувати себе у цій сфері. Артемізія Джентілескі жила в першій половині XVII століття. За життя її творчість не лише визнали та прийняли. Її картини та фрески викликали захоплення у правителів, кардиналів тих часів і навіть папи Римського. Артемізія народилася в Римі в 1593 році в сім'ї видатного і шанованого художника Ораціо Джентілескі. З раннього дитинства дівчинка допомагала батькові в майстерні і проявила надзвичайний талант, набагато більший, ніж у трьох її братів. Мати Артемізії померла, коли дівчинці було 12 років, тож з раннього віку вона займалася доглядом за молодшими дітьми, господарством, змішувала для батька фарби, в'язала пензлі й самостійно малювала невеликі праці. Уже в 13 років Артемізія показала свій великий талант, написавши свою першу картину із зображенням Діви Марії. Цілими днями допомагаючи батькові з замовленнями, дівчина не навчилася ні читати, ні писати. Лаялася, як швець, була позбавлена гарних манер і не дуже охайною, але надзвичайно красивою. Її жіночність змушувала батька замикати доньку вдома або в майстерні, щоб позбутися потенційних залицяльників. Тож весь вільний час дівчина присвячувала живопису. Її вміння були джерелом гордості, але також і заздрості батька. Ораціо Джентілескі мав неабияку славу в дуже конкурентному середовищі римських художників і сильно боявся, що одного дня його дочка перевершить його. Зрештою, його страхи були виправдані.
Зараз ми з вами дивимося на картину «Сузанна і старці» пензля Артемізії. Цю біблійну сцену митці різних епох часто використовували у мистецтві. Художники вбачали у цьому сюжеті можливість зобразити голе жіноче тіло. Але саме у випадку Артемізії Джентілескі полотно припиняє бути лише полотном і стає своєрідною сповіддю цієї жінки-мисткині. Перед вами чуттєва, драматична сцена, де мало не сталося зґвалтування. Книга пророка Даніїла розповідає про історію Сусанни. Вродлива дружина заможного юдея Йоакима жила в розкішній віллі у Вавилоні. Це була шанована і заможна родина, тому часто місцеві суперечки вирішувалися саме в їхньому домі в присутності суддів, обраних серед місцевих старійшин. Сусанна стала об'єктом жадань одночасно двох старців, які спочатку окремо стежили жінку, коли вона мирно прогулювалася в саду або купалася без присутності служниць. Одного разу чоловіки об'єднали свої зусилля та вийшли з укриття в той момент, коли жінка зняла з себе шати. Щоб змусити Сузанну віддатися їм, старці обрали шантаж і пригрозили звинуватити її у перелюбстві, злочині, який тоді карався смертю. Жінка не поступилася, а старці притягли її до суду. Сузанну врятував пророк Даніїл. Він запропонував окремо провести допит кожного старця та виявив надто суперечливі версії та неправдиві факти. Історія біблійної Сузанни відкривала перед художниками широкі можливості. Звичайну жінку можна було показати роздягненою, але одночасно підкреслити її чесноти. Нагадаю вам, що оголена жінка на картині мала право на існування за однією з умов, мала бути богинею або одаліскою в гаремі та мати необхідні атрибути. Звичайна роздягнена смертна жінка на картині могла означати лише розпусницю. Чоловіки на картині Джентілескі здаються не дуже старими, а сама Сюзанна має риси Артемізії, що захищається від уваги небажаних шанувальників. Молода художниця могла виглядати так само в той час, коли відбулися події, котрі так сильно вплинули на все її життя та подальшу творчість. В 1611 році Ораціо Джентілескі винайняв кімнату у своєму домі Донні Туції. Артемізія швидко затоваришувала з жінкою. В ті часи батько Артемізії тісно співпрацював з відомим у Римі художником і майстром ілюзії Агостіно Тассі.
Це був чоловік з характером авантюриста та складним особистим життям. Одного дня, коли Ораціо весь свій день присвятив розпису фресок у Квірінальському палаці, його донька самостійно працювала в майстерні батька. Того дня Агостіно Тассі прийшов додому Джентілескі і до майстерні впустила його Донна Туція. Скориставшись ізольованістю та беззахисністю дівчини, Тассі замкнув двері і зґвалтував її. Туція була свідком цих подій, але не втрутилася. Єдиним способом приховати втрату цноти та честі, а що за ними йшло і суспільну деградацію, було одруження з власним катом. Однак Тассі напрочуд швидко запропонував Артемізії одружитися. Ця обіцянка дозволяла йому знову і знову приходити до дівчини і заспокоювати свої сексуальні потреби. Йшли місяці і нічого не змінювалося. Не в змозі більше тримати це в таємниці, Артемізія розповіла про все батьку і дізналася, що Тассі вже одружений. Ораціо Джентілескі пише папі Римському, викликає ґвалтівника до суду, звинувачує його за вкриття ганьбою його доньки та всієї родини. Артемізія вирішує давати свідчення, хоч знає, що її чекає. Ґвалтівник був заарештований, а під час суду Артемізія мала довести, що її позбавили цноти, інакше звинувачення будуть вважатися безпідставними. Дівочість була своєрідним капіталом, а молоді жінки, котрі втратили свою честь, вважалися розпусницями без права голосу. Процес тривав аж 7 місяців, і юна Артемізія пережила сотні публічних принижень. Правдивість звинувачень перевірялася не лише під час принизливих гінекологічних оглядів при свідках, але й тортурами. Тортури, яким тричі піддали Артемізію Джентілескі, називаються сібілла. Якщо позивач, чиї пальці розчавлюють мотузками, все ще стверджує, що не бреше, то, можливо, зможе переконати суд у своїй правоті. Ці тортури часто пошкоджували нерви і призводили до ампутації пальців. Під час слідства на поверхню почали виходити інші мізерні вчинки Тассі. Він заплатив вбивці, щоб той зарізав його дружину-втікачку, продовжував жити зі своєю заміжньою невісткою та мав з нею дітей. Окрім всього цього, Тассі ще й крав картини Ораціо Джентілескі. Нарешті оголосили вирок. Тассі мав вибір – п'ятирічне ув'язнення або вигнання з Риму.
Негідник обрав вигнання, але вирок так і не виконано. Тассі мав надто багато покровителів та меценатів, серед них і папу Римського, який не відмовився від його художнього таланту. Відтоді Артемізія часто поверталася до міфологічних та релігійних сюжетів, в яких жінка є жертвою сексуальних домагань. Тому давайте ближче поглянемо на деякі з цих робіт та спробуємо порівняти їх з роботами інших художників-чоловіків. Юдита з головою Олоферна впродовж віків була дуже розповсюдженою темою у мистецтві, особливо за часів Відродження та бароко. В її основі біблійний сюжет. Ассирійський полководець Олоферн армії Навуходоносора брав облогою місто Ветулія, в якому жила єврейська вдова Юдит. Аби врятувати рідне місто, вона прибула до Олоферна в табір, використала всі свої жіночі чари, звабила і напоїла його. Вночі, коли ворог міцно спав, мужня Юдит відтяла Олоферну голову та таємно покинула табір зі своїм трофеєм. За легендою, військові знайшли убитого ватажка і, налякані його таємничою смертю, зняли облогу міста та подалися геть. Так Юдита врятувала рідне місто від знищення. Найвідомішою картиною з цим сюжетом, безперечно, є робота Караваджо, на якій він більше зосередився на стражданнях Олоферна, аніж помсті Юдити. Караваджо навіть вивчав відтинання голови для того, щоб його картина виглядала реалістичнішою. Існує навіть версія, що обличчя Олоферна – це автопортрет Караваджо. Тоді з психоаналітичного погляду можна сказати, що це прояв сублімації Караваджо в картині. Він бажає бути жертвою. Зморшка між бровами Юдити і те, що вона тримається поодаль від Олоферна, говорить швидше про огиду, яку відчуває дівчина. Проте вона рішуче відтинає голову полководцю. Коли Густав Клімт на виставці Сецесіону у 1901 році представив картину «Юдита з головою Олоферна», усі були шоковані чуттєвою еротикою, що випромінювала ця робота. Зображення Клімта очевидно посилається на інтерпретацію Фрідріха Геббеля в його драмі 1840 року «Юдит». У цій драмі єврейська героїня фактично має сексуальні стосунки з генералом, поєднуючи еротику і смерть у нерозривне ціле. Юдита Клімта є яскравим прикладом типу «фам фаталь», який однаково випромінює еротику та небезпеку.
Як бачите, на картинах чоловіків-художників Юдита зображена спокійною, в момент тріумфу, іноді пристрасною, а навіть сексуальною. Але не у Артемізії Джентілескі. Художниця створила дві роботи на цю тему. Перша зберігається в музеї Каподімонте в Неаполі і датується 1612 роком, тобто вона повстала під час судового процесу. Друга версія знаходиться в галереї Уффіці у Флоренції. На ній Артемізія додала своєрідний підпис. На передпліччі Юдити вона зобразила браслет із зображенням своєї покровительки Артеміди, богині незайманості. Юдита пензля Артемізії з неабиякою жорстокістю відрізає Олоферну голову, дивиться на його страждання з ненавистю та одночасно з неприхованим задоволенням. Ще одна цікава робота Артемізії – це Яїл і Сісера. Сісера був командиром ханаанського війська, який після програшу в битві з ізраїльтянами втік і сховався в наметі. Жінка з кочового племені кенітів на ім'я Яїл почекала, аж ворог засне, пробралася в його намет та пробила ворожому євреям воєначальнику скроню кілком від намету та молотком. Можливо, ви вже помітили, що часто чоловікам на її картинах художниця надавала одні й ті ж риси. Всі вони виглядають як Тассі, а головні героїні картин – як Артемізія. Зверніть лише увагу, як Сісера схожий на Олоферна, а той, в свою чергу, на Тассі. Ймовірно, що не в змозі помститися своєму ґвалтівнику фізично, жінка знову і знову мстилася йому на своїх картинах. Артемізія продовжувала малювати біблійних героїнь, які були представницями топосу фам-форте. Ось, наприклад, картина, що розповідає історію Естер. Жінка була єврейкою і дружиною перського царя Ахашвероша, тобто Ксеркса І. Його близький радник Гаман у присутності Естер планував вбити її, її родича Мордехая та всіх євреїв у Перському царстві. Естер запросила Гамана пообідати з нею та Ксерксом. Під час трапези жінка розкрила підступні плани Гамана і зрадника повісили на дереві. Даная Артемізії Джентілескі датується приблизно 1612 роком. Ми звикли бачити на картинах спокійну та усміхнену Данаю, а у випадку Клімта Даная взагалі знаходиться на пікі екстазу. Навіть батько Артемізії Ораціо Джентілескі зобразив Данаю, котра з простягнутими руками зустрічає Зевса у постаті золотих монет, що сипляться на її голе тіло.
Навіть неозброєним оком ми бачимо, що в очах багатьох художників Даная обов'язково з задоволенням віддається Зевсу. Але чи задумувались ви коли-небудь, що цей міфологічний сюжет ґвалту чомусь знову і знову романтизувався художниками? Історія Данаї записана в метаморфозах Овідія і розповідає про тяжке становище дочки царя Аргоса та Мікен Акрісія. Пророцтво змусило його повірити, що онук призведе до його смерті, і тому ув'язнив свою дочку, щоб запобігти її потенційній вагітності. Зевс сильно жадав Данаю і з легкістю подолав вигадану Акрісієм перешкоду. Перетворившись на дощ із золотих монет, він потрапив до кімнати та заволодів Данаєю. Згодом жінка народила сина Персея, який вже у зрілому віці вбив свого діда. Даная Артемізії має стиснуті стегна та кулаки. На її обличчі немає і тіні задоволення. Вона навіть не дивиться на постать Зевса, а її служниця зовсім відвернулася і радісно ловить золоті монети у фартух. Сама ж фігура Данаї взята з іншої картини Артемізії, а саме Клеопатри. На ній єгипетська цариця зображена за кілька хвилин до того, як вона покінчить життя самогубством, віддавшись укусу отруйної змії. Роботу Даная можна пов'язати з трагічним досвідом художниці. Одночасно картина є виразом співчуття усім жінкам, які стали жертвами небажаного сексуального тиску. Але давайте ще на хвилинку повернемося до сюжету Сюзанна та старці. Протягом віків Сюзанна уособлювала образ вірної дружини, а її купання в джерелі трактували як своєрідне хрещення. Її не розглядали як емансипаційну фігуру, адже ця жінка була лише покірною жертвою, а не войовницею, як, наприклад, Юдита чи Естера. Тим паче, що починаючи з Ренесансу, Сюзанна стала дуже зручним приводом малювати жіночі акти. Її оголені зображення найчастіше мали сильний еротичний елемент і зводилися до того, щоб перш за все задовольнити чоловічі погляди. Однією з найбільш обурливих робіт на цю тему для мене є картина Тінторетто. Сюзанна, оточена перлами і сріблом, сидить оголена в саду на краю озерця. Непристойно розставивши стегна, вона любується своїм відображенням у дзеркалі. Тобто для Тінторетто вона майже ексгібіціоністка, і своєю поведінкою на самоті вона самотужки провокує старих, що ховаються за кущем. Ця робота знецінює трагедію Сюзанни та робить з неї лише об'єкт чоловічого бажання. Артемізія трактувала епізод з книги пророка Даніїла зовсім по-іншому.
Її Сюзанна присоромлена, налякана раптовою появою двох чоловіків. Вона захищається, прикриваючи груди рукою, і нібито кричить про допомогу. І здається, що лише Сюзанна Рембрандта переживає такий самий жах і сором, як і Сюзанна Артемізії. На картині Рембрандта Ван Рейна молода жінка прикривається одягом, на її обличчі розгубленість і страх. Художник підсилив трагедію жінки тим, що спрямував її погляд на глядача. Сюзанна дивиться просто на нас, ніби благаючи про допомогу. Рембрандт не зробив з неї сексуального об'єкту, а навпаки підкреслив беззахисність цієї жінки. Але давайте ще повернемося до долі Артемізії. Щойно закінчився судовий процес, Ораціо Джентілескі віддав доньку заміж за П'єтро Антоніо Стіаттесі. Цей юнак, до речі, був учнем Тассі та придворним художником при дворі Медичі у Флоренції. Він погодився взяти в дружини Артемізію за відповідну плату, але перші роки їх шлюбу були напрочуд вдалими. Художниця швидко стала сенсацією у Флоренції. Завдяки протекції римської знаті Артемізія увійшла в придворні кола і стала художницею, якої захоплювалися вищі сфери. Артемізія навіть підтримувала дружбу з Галілео Галілеєм та племінником Мікеланджело Буонаротті. У 1616 році її як першу жінку прийняли до елітного флорентійського закладу Аккадемія дель Дизеньо, призначеним лише для найвидатніших митців та вчених. Таким чином, у 28 років Артемізія отримала повну свободу, стала незалежною, могла володіти нерухомістю та здійснювати фінансові операції без згоди свого чоловіка. Вона також уважно стежила за успіхами свого батька, але на рівних конкурувала з ним. Щоб відокремити себе від нього, вона підписувала свої картини як Артемізія Ломі. Батько часто звинувачував Артемізію в тому, що вона копіює його стиль і використовує його композиції. Заздрість знищила їх стосунки аж на декілька років. Після смерті двох синів подружжя Артемізії та П'єтрантоніо розпалося. Не врятувала його і їхня донька Пруденція, яка невдовзі прийшла на світ. Разом з Пруденцією Артемізія повернулася до рідного Риму. Дитині художниця намагалася передати свою малярську професію, дала освіту і все те, чого не вистачало їй самій у дитинстві.
Також художниця мала змогу подорожувати, відвідала Геную та Венецію. До речі, у Венеції у неї почався роман з Ніколя Ларньє, який був посередником англійського короля у закупівлі шедеврів європейського живопису для королівського двору. Але велика любов і благання коханого почати спільне життя в Лондоні не вгамували артистичних амбіцій Артемізії. Жінка розуміла, що її почуття не сприяють її творчому розвитку. Приділяючи час коханому, вона погано і мало малювала. Вона боялася, що ціною стосунків з коханим стане відмова від слави, тому відхилила пропозицію Ларньє і, обравши живопис, оселилася в Неаполі. В ті часи у Неаполі відносини між художниками можна було б назвати вбивчою конкуренцією. Конкуренти художниці намагалися залякати її, щоб вона відмовилася від перебування в місті. Проте Артемізія не здавалася і кілька років успішно процвітала в місцевому живописному світі, отримуючи престижні замовлення на фрески. В 1638 році Артемізія несподівано отримала запрошення від короля Англії Чарльза І, для якого зрештою працював її батько. Артемізія не відмовила і долучилася до Орація та трьох своїх братів, щоб працювати над фресками в палаці королеви Генрієтти Марії. Старому Ораціо було важко закінчити цю роботу самотужки. Після багатьох років розбрату й докорів за копіювання його творів він покликав доньку, щоб врятувати свою репутацію. Батько і донька Джентілескі створили стелю резиденції королеви в Грінвічі. Невдовзі після завершення роботи Ораціо помер і був похований з великими почестями як один із найвидатніших художників своєї епохи. Перш ніж закінчити цей випуск, присвячений Артемізії, я б хотіла, щоб ви звернули увагу на ось цей автопортрет художниці. Він носить назву «Автопортрет як алегорія живопису». Художниця зобразила себе у вирі творчої праці. У фартусі, накинутому поверх сукні, вона, спершись на мольберт, впевнено спрямовує пензель в порожнє полотно. Щоб утримати рівновагу, іншою рукою вона оперлася об стіл. Для того, щоб написати такий автопортрет, Артемізії довелося використати два дзеркала. Вона не дивиться на глядача, а повністю поглинута роботою. Цей автопортрет є проявом самоповаги, можливо, навіть викликом чоловічому світу мистецтва. Адже неодноразово у своїх листах до друзів художниця писала: «Ім'я жінки викликає сумніви вже до того, як хтось погляне на її роботу». Назва автопортрету алегорією живопису не є випадковою.
В італійській мові слово «піттура», що означає живопис, є жіночого роду. Крім того, оскільки алегоричні фігури в ті часи уособлювали лише жінки, чоловіки-художники не могли зобразити себе втіленням мистецтва, як це зробила Джентілескі. Своїм автопортретом художниця нібито говорить нам: «Ось я, Артемізія Джентілескі, і я є живопис». Артемізія, як ніхто інший, може бути іконою фемінізму. Вона не лише робить запаморочливу кар'єру в середовищі, де домінують чоловіки, а й зображує сильних жінок на своїх картинах, порушує суспільні моральні норми, є жертвою чоловічого насильства, фінансово незалежною жінкою, матір'ю-одиначкою, яка самостійно виховує своїх доньок. У 1979 році з'явилася інсталяція The Dinner Party американської художниці-феміністки Джуді Чикаго. Вона присвячена видатним жінкам різних епох. Кожна з них має місце за цим столом. Звана вечеря була задумана з метою покласти край приниженню та забуттю ролі жінок в історії людства. Основа композиції – це бенкетний стіл на 39 жінок. Кожне місце означене ім'ям та символами досягнень тієї чи іншої жінки. Для кожної викладено серветку, страву, столові прибори та келих. Звичайно, що за цим столом не могло забракнути місця і для Артемізії Джентілескі. Це доводить, що художниця продовжує надихати жінок і донині. Мої дорогі глядачі, я щиро дякую вам за перегляд і, як завжди, сподіваюся, що ви дізналися чимало нового та цікавого. Запрошую вас також до мого телеграм-каналу, адже березневі дописи там я переважно присвятила біографіям та творчості жінок, про яких варто знати та пам'ятати.